Привіт всім, хто дивиться мене. Радий вас бачити на своєму новому каналі, я його тільки створив. І сьогодні ось така от погода, двадцять дев'яте березня. Вийшов я ось на таку невеличку річку. Тут є пару перспективних таких місць, де гіляки в воді. І я думаю, що тут повинен бути карась. Річка невелика. Я її, думаю, за сьогодні пройду. Якщо ось тут під цим берегом не буде ловитися, я обійду на ту сторону, там також дерева лежать. І буду я ловити сьогодні на бічний кивок. Якщо я знайду сьогодні нормально карася, і він буде прокльовувати, я покажу техніку ловлі на бічний кивок і взагалі розкажу про його переваги. І також переваги саме мого монтажу, тобто мого мотовила, тому подібне. Ну, дивимося, буде цікаво. От, останнім часом я постійно користуюсь ось таким от мотовилом. Відео в мене є на каналі. Ссылка буде зверху. Якщо цікаво, дивіться. Там я ну, там розповідаю, як роблю це мотовило, на що ловлю. І випробую його, чи воно насправді надійне, чи ні. Якщо цікаво, можете подивитися. А зараз розмотую, чіпляю пучок мотиля і приступаю до облавлювання гіляк. Ось так я надіваю мотовило. Ви чуєте звуки сирени, як завжди, москалі ніяк не заспокояться, пускають ракети. І от такий от пучок мотилів для початку, десь приблизно чотири штучки. І погнали. Ну, там прямо під цим горіхом у воді лежать гіляки, там ви бачите, починається, і ближче сюди вони більше ховаються під водою. І там вони є. Так, довго я на одному місці не зациклююсь. Якщо там я закину під ці гіляки і там не клює, значить там риба може і є, але клювати вона не хоче. І переходжу я під інші гіляки кидаю. І так поступово облавлюю всі місця, починаючи від берега і далі на глибину.
От покльовка. Ротань. Під берегом клюнув ось такий от ротан. Їсть він і ікру, все підряд. Його відпускати не потрібно. Навіть якщо ви з ним нічого не хочете робити, викидайте його на берег. Хай якась пташка його з'їсть, чи ще щось. Перша риба є. Не та, яку я хотів би зловити, але початок пішов. Продовжую я звідси ж саме шукати карася. Покльовка, друзі. Але знов синька. Якби карась я би... Ні, дивіться. Ого! В самому березі. Бачили? Клює, блін, так якось незрозуміло. Я думав, що це синька. Дивіться, який карась. Подивіться, який карась. Положу я його ось тут, щоб не втрачати час, не йти за кошиком. Зразу же починаю ловити далі. Зроблю трохи більшу глибину. Прямо в березі. Роблю більшу глибину, поновлюю мотиля і далі буду пробувати. І щось я бачу тут ніби на деревце якесь закинув, воно трохи зміщаюсь в сторону і да, мормишка падає глибше. І зазвичай під такими от деревами карась дуже часто стоїть. І дивіться, була тільки що покльовочка. Обережно. І знов. І бачите, окуньок, що я вам і казав. Спочатку попав на деревце, воно там в воді ближче до дна лежить. По кивку було видно, що там глибина трохи менша, ніж завжди. І тільки змістився в сторону і попав прямо під те деревце. І як ви бачите, зразу слідувала покльовка. От вам і метод ловлі на бічний кивок. Треба шукати гіляки на дні і під них закидати. Зазвичай там риба і стоїть. І тільки жде, поки ви подасте їй мотиля прямо під рота. Зараз знову туди ж саме попробую закинути. Перевірю.
І знову покльовка тільки що була. Обережно, видно, припідняв. Не хоче клювати карась. Дуже обережний. Попробуємо мотиля і кине. Покльовка. От бачите, в тому ж самому місці там є деревце під водою. І там карасики прокльовують. Зараз візьму я відеречко, наберу для них води і прийду знов сюди. Сяду, буду більш детальніше розлавлювати те місце, бо там, як бачите, риба є. Так, ось так я тут вмостився хорошо. І зараз вам розкажу переваги саме такого монтажу, як у мене. Зараз насаджу ще мотиля. Хто ще не стикався з бічним кивком, я думаю, для нього це буде корисна інформація. Починав я також з вудилищ з кільцями і для них чіпляв катушки. Але зараз в мене, от бачите, маркер. В будь-який момент я його можу зняти і зразу ж за дві хвилини, навіть одну, начепити інший маркер, також з мормишкою і вже з навіть з тонкою жилкою. Зараз в мене стоїть шнур. Тобто можна наробити багато таких варіантів і легко їх міняти. Якщо ви бачите, що десь риється карп, цей знімаєте, ставите з карповою мормишкою, і от вам за дві хвилини ви поміняли вудилище. Ну, не вудилище, а оснастку. Дуже зручно, дуже. Як робити таке мотовило? Подивіться, у мене відео є на каналі, ссылку будете бачити справа в верхньому кутку. І також, що зручно, от ви бачите, у мене семиметрове вудилище. Якщо вам потрібно закинути три метри від берега, ви спокійно вимотуєте, ну, витягуєте декілька секцій, і от вам трьохметрове вудилище. Е, вудочку з кільцями ви так не зробите, тому що там катушка стоїть і через кільця проходить жилка. Там, ну, не так зручно. А ось це, цей варіант, що у мене, самий оптимальний. Я вже не один рік рибалю на бічний кивок, і це саме оптимальне.
Покльовка. Є карасик. Бачите, тільки змістився, закинув і є покльовка. Такі невеличкі тут карасики. Саме невеличка тут річка, от дивіться. Невеликі, але жарити їх саме задоволення, коли їх прожаруєш гарно, що аж реберці хрустять. Так, друзі, а тепер поділюся я з вами невеликим секретом, як знайти самі кращі місця, там, де карась клює. Мало просто ось так вийти, знайти візуально, де ті гіляки, і не обов'язково там буде стояти карась. Насправді, перш за все, потрібно знайти гіляки, які знаходяться під водою, на самому дні. Якщо ви його знаходите, знаходите ту гіляку, там, скоріш всього, з вірогідністю десь дев'яносто відсотків карась і стоїть. Він не стоїть під цими верхніми гіляками. І як я їх шукаю? От, дивіться, опускаю. Спочатку провіряю скрізь дно, приблизний рівень, глибину. І ось так от опускаю мормишку на дно завжди. І коли я знаю, чи вже глибину приблизно, мормишка стає вище дна, по кивку ви це побачите. От, рахуйте, ви знайшли на дні якесь дерево. І тепер потрібно на нього закинути. Точніше, під нього. Спочатку треба його знайти, закинути на нього, а тоді вже ціляти мормишкою під нього. Зміщуватись трішки в сторону. І з вероятністю десь відсотків дев'яносто найбільше там карась і стоїть. Покльовка. От бачили? Тільки запустив нижче, десь знайшов я там ту гіляку, що була в воді. Тільки опустив нижче, опустилася мормишка на дно, по кивку ви бачили. І зразу от покльовка. Такий от чудовий карасик.
Тобто висновки тут тільки одні. Потрібно знайти гіляки, які лежать на дні. І улов вам гарантований. Так, друзі, половив я не так довго, як би хотілося. Піймав я от всього чотири карасики, одного ротаня. Думаю, якби відео не знімав, вийшло би мені більше спіймати. Але основним завданням сьогодні було показати вам, як ловити на бічний кивок. Як шукати, в принципі, рибу, карасів. Я думаю, це зробив. Ну, кому відео було цікавим, корисним, ставте лайки. До нових зустрічей!